Вітаю! А сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі. І перейдемо до першої задачі. Зістав їх, до кожної задачі склади вираз, що є розв'язанням, і знайди значення одержаних виразів, підставивши відповідні е, числа. Число, класна робота, каліграфійна хвилинка шістдесят два. І ось така у нас графічна хвилинка. Як її легко намалювати? Дивіться, квадратик один, через клітинку другий. Пропустили дві клітинки і рядочком ниже, нижче з вами ще дві. Знову через дві клітинки рядочком вище дві. Знову через дві клітинки рядочком нижче і так до кінця рядка. Потім беремо навкіс отак от знизу або згори, якщо вони нижче, проводимо хрестики. Після цього від кожного хрестика так в сторону такі вусики провели. А після цього кінчики вусиків через діагональ поєднайте. Все, ось у вас і вийде ваша графічна хвилинка. Можна навіть це ягідки замалювати червоненьким, а навести зеленим, ну, зробити як стебла. Тобто такий рослинний орнамент буде. Я маркером таким зараз наведу. І червоний ось тут візьму. Ось такий. Ну, що я роблю швиденько, тому виходжу за межі, для того, щоб ви, у вас буде час зосередитися і красиво намалювати. А я зараз все ж таки веду запис уроку, тому не буду зараз зайвий час вас, ваш витрачати. Так, ну що, задача один. Задача один. Так, давайте. За А годин майстер на лазерному станку обробив Б фанерних плит. Скільки плит обробить майстер за С годин, якщо працюватиме з тією самою продуктивністю? Так, давайте думаємо, дивимось собі. За А годин майстер обробив Б фанерних плит. Так, далі. Скільки плит, тобто невідомо плит, правильно, обробить майстер за С годин, якщо працюватиме з цією самою продуктивністю? Давайте думати, що ми з вами будемо робити. У нас тут два стовпчики, тут плити, тут години. Що ми можемо? Ми можемо, ми знаємо А і С, це точно якісь числа. Тому можемо спробувати з вами пропорційно розв'язати. Ем, і подивимось, у нас ем, це годин. Давайте в підручнику зараз подивимось. Дивіться, С більше, ніж А. Правильно? Але С ділиться, шість ділиться на чотири. Ні, не ділиться. Тому пропорції навіть у нас не підуть. А чотири, так, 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 поки я запам'ятала, давайте. Тому пропорції у нас з вами не підуть. Значить, що ми? Ми, е, А у нас, давайте тут напишу чотири, Б шістдесят вісім, С шість. Е, тоді, що за одну годину нам всі плити ділимо на години, знайдемо швидкість, правильно? І це годин, значить, е, ми години, щоб знайти плити ціле, ми години помножимо на швидкість роботи. Тобто години, вираз, як ми знайдемо? Години помножити на швидкість. А швидкість це у нас Б плит поділене на А годин. І тепер знаходимо С, це шість помножити на шістдесят вісім ділене на чотири. шістдесят вісім на чотири, сорок і двадцять вісім. Так, це сімнадцять. шість помножене на сімнадцять. шістдесят плюс сорок два, сто дві плити. Все, розв'язали цю першу задачу. І друга наша задача за А годин. Давайте знову А годин Б плит. Ем, скільки плит, невідомо, обробить майстер за С годин.
Якщо щогодина оброблятиме на чотири, що у нас? Невідомо за годину, але на чотири плити більше, ніж тут. І тут швидкість роботи ми не знаємо. Так, аналогічно, ребята, дивимось ми для того, щоб знайти, скільки плит буде. Це у нас ціле, а це у нас половинки, швидкість, так? Нам треба знайти ціле. Щоб знайти ціле, нам треба помножити. Години ми помножимо на швидкість роботи. Швидкість роботи – це ось ця швидкість плюс чотири. Ця швидкість ми з вами ціле ділили на А і плюс чотири дорівнює. Це у нас шість помножити шістдесят чотири на вісім ми порахували вже, що це сімнадцять. сімнадцять плюс чотири – двадцять один. І шість на двадцять один, шість на двадцять – це сто двадцять, сто двадцять шість плит. Ось так розв'язали ми з вами цю другу задачу. Так, ну що, задача два. Е, ще раз, ребята, задачі на роботу. У нас, повертаючись до першої, вся виконана робота, кількість виконаної, ось, це у нас ціле, дорівнює час роботи, помножений на швидкість роботи. Скільки виконується, тобто виходить, що у нас всі зроблені плити дорівнює час, скільки майстер працював, на скільки плит за що у нас годину. Плит за годину – це у нас швидкість. Годин, навіть це не час, а що години, так? Години – це час, і плити, всі зроблені за цей час, це виконана робота. Це виконана робота. Це час роботи, а це швидкість роботи, або ще, знаєте, як кажуть, продуктивність. Продуктивність. Але нам із шляху нам В зі швидкістю асоціюється. Продуктивність – це дійсно це і є швидкість роботи. Просто двома словами швидкість роботи, а одним словом це називається продуктивність.
Так, добре. Давайте йдемо далі. <clears throat> Задача два. До бібліотеки привезли вісімнадцять пакунків підручників, по тринадцять книжок у кожному пакунку і сімнадцять однакових пакунків зі збірками казок. Скільки збірок казок було в кожному пакунку, якщо всього привезли п'ятсот шість книжок? І так, до бібліотеки у нас привезли, давайте думаємо, підручники і казки. Так, ну давайте одразу напишемо собі підручники і казки. І що ми про них знаємо? Е, вісімнадцять пакунків. Що у нас? По тринадцять книжок в пакунку. Ну, скільки всього книжок не знаємо, скільки всього підручників. І сімнадцять однакових пакунків казок. Не знаємо, скільки е, в одному пакунку. Не знаємо, скільки казок, але ми знаємо, так, фігурна дужка простим олівцем, що всього привезли п'ятсот шість книжок. Розв'язання. Давайте дивитись. Так, вісімнадцять пакунків по тринадцять, тобто тринадцять книжок плюс тринадцять, плюс тринадцять, плюс тринадцять. Так, ребята, наша аналогія, якщо у нас щось повторюється одне, це у нас що? Множення, ділення, так? Тобто у нас всі книжки одного виду це ціле, а це половинки, які між собою множаться. Теж половинка помножити на другу половинку буде ось це ціле. А якщо у нас фігурна дужка, це у нас, пам'ятаєте, додаванням ми завжди е, знаходимо цілу частину. Так, що ми, що ми можемо, е, як ми можемо відповісти на е, головне питання задачі? Скільки е, збірок казок було в кожному пакунку? Пакунку, ось в кожному пакунку це у нас що? Половинка. Половинку, якщо тут було множення, то ми знаходимо діленням, правильно? Ми ділимо, що кількість казок, кількість казок ми ділимо на кількість пакунків, на сімнадцять, правильно? Але кількість казок ми теж не знаємо.
А що ми можемо по підказках впізнати? Ми знаємо всі казки, хоч ми не знаємо підручники, але ми можемо узнати кількість підручників, а потім із всіх книжок ми заберемо підручники, і у нас буде вже відоме число для відповіді на головне запитання. Давайте так і працювати. Першою дією ми узнаємо, що це. Це ціле. Ціле знаходимо множенням. вісімнадцять помножити на тринадцять. Збоку вісімнадцять помножити на тринадцять, вісім, двадцять чотири пишемо два, пам'ятаємо. п'ять. І тут один, вісім, один, плюс чотири, три, двісті тридцять чотири. двісті тридцять чотири штуки. Це у нас що? Підручники. Знаємо підручники, знаємо все. Ціле знаємо, половинку. Як знаходимо другу половинку, якщо було додавання? Відніманням. п'ятсот шість, прямо так пишемо, мінус двісті тридцять чотири. шість мінус чотири – два. нуль не можемо, десять розсипаємо. сім, чотири мінус два – два. Книжки це що? Казки. Ой. О, зараз, вибачте. Казки. Тепер ми, тепер ми знаємо кількість казок і знаємо пакунки. двісті сімдесят два ділимо на сімнадцять. два на сімнадцять не ділиться, двадцять сім ділити на сімнадцять – один, десять, так? десять не ділиться, два. Наскільки треба помножити сім, щоб вийшло два? На шість. шість на сім – сорок два. два пишемо чотири, пам'ятаємо, десять, нуль. шістнадцять, що книжок в одному пакунку. Збірок казок. У нас відповідь. Ми з вами пишемо по запитанню. Відповідь. шістнадцять збірок казок. Казок було в кожному пакунку. Пакунку.
Так, задача два. Давайте подивимось. До бібліотеки привезли вісімнадцять пакунків. Так починається, як і було, по тринадцять книжок, сімнадцять однакових пакунків з збірками. Скільки збірок було в кожному пакунку, якщо цих книжок привезли на тридцять вісім більше, ніж підручників? Тобто, подивіться, що у нас змінюється. У нас змінюється, що ми не знаємо всю кількість книжок, але знаємо, що їх на тридцять вісім більше. Е, я візьму інший колір. Давайте, мабуть, ось цей. Тобто, ось це ми не знаємо. Ось тут наведу, що не знаємо, не буду другий раз писати. А тут невідомо, але на тридцять вісім. Е, ага, скільки збірок? Це збірок більше, вибачте. Так. Невідомо, але на тридцять вісім більше, ніж <clears throat> підручників. За п'ятсот шість нічого не написано. Ну, мабуть, все ж таки зручніше буде, якщо напишемо коротку мову. Так, підручники і казки. І так, вісімнадцять пакунків, тринадцять книжок в одному і сімнадцять пакунків. Невідомо скільки книжок, але всього на тридцять вісім більше. І тут невідомо. Все. Це все, що нам відомо. Давайте думати, як це розв'язувати. Те ж саме нам з вами що треба буде поділити всі книжки, кількість казок, збірок поділити на сімнадцять. Як знайти кількість казок? Дивіться, ми можемо знайти першу дію, навіть не будемо переписувати, скільки тут у нас.
двісті тридцять чотири. Ми знаходимо, що всього двісті тридцять чотири. І додамо тридцять вісім, тому що їх більше. Другою дією двісті тридцять чотири можна в рядок додати тридцять вісім. Це сорок і забрати два. двісті тридцять чотири плюс сорок – двісті сімдесят чотири. двісті сімдесят дві книжки. Це що у нас? Штуки? Підручники. Ой, підручники, казки, підручники то ми знайшли. А, вибачте, так. Зараз казки. Збірки казок, казки. І тепер ми з вами двісті сімдесят два ділимо на сімнадцять. Ось тут у нас переписуємо цю відповідь шістнадцять книжок. І потім, відповідно, пишемо вже відповідь. Після цього, як ви напишете відповідь, переходимо до ділення з остачею. Ребята, ділимо в стовпчик, але внизу у нас буде остача, і потім збоку її дописуємо. Тобто просто виконати, виконаєте вже весь цей номер. Приклади. Приклади три. Зараз додам сторіночку. Так, чотириста сім ділити на дев'ять. чотири на дев'ять не ділиться. сорок на дев'ять це чотири. тридцять шість. сорок мінус тридцять шість чотири. сорок сім на дев'ять це буде п'ять. Мінус сорок п'ять, два, сорок п'ять і остача. Оцю переносимо два. І ось таким самим чином дороблюємо приклади три. Все, це весь наш з вами урок.